Так, огляд робити не буду. Вчіть англійську, не морочте людям голову. Оглядів на Ютубі зараз достатньо. Покажу одну особливість цієї консолі, про що треба пам'ятати, що треба зробити, як тільки ви її придбали, щоб отримати гарну картинку. Перше. Заходите в RetroArch, налаштування, не запускаючи жодної гри. Тут два RetroArch, шістдесятичотирибітний і тридцятидвобітний. В обидва по черзі треба зайти. Тут знайти налаштування екрану відео, перейти в scaling, вимкнути цілочисленний scaling, аспект поставити в Core Provided, щоб кожна консоль, кожний емулятор сам виставляв співвідношення сторін екрану. Crop Overscan по бажанню. Все, це єдине, що треба налаштувати. А, ще синхронізацію. Е, обов'язково ставити ось тут галочку, синхронізуватися з е, контентом е, для того, щоб DOSBox не лагав. Так, тут можна запустити DOSBox, я це пізніше покажу. Виходите з RetroArch і обов'язково перед виходом зберігаєте конфігурацію. Все, конфігурація збережена. Одночасно натискаємо Select Start, виходимо. Те саме робимо в тридцятидвобітному RetroArch. Тут, до речі, в нього інша тема стоїть, ви не переплутаєте, він синій. Те саме заходите в відео, scaling, ті самі налаштування, синхронізація. Тут у мене не включена, бо DOSBox у мене не працює через тридцятидвобітний, але ну, можете включити. Краще включити. Все, зберігаєте, виходите. Що це дає? Коли ви запускаєте гру, у якої роздільна здатність не точно співпадає з цим екраном, екран тут шістсот сорок на чотириста вісімдесят, Dendy, вона ж Nintendo Entertainment System, працює двісті п'ятдесят шість на двісті двадцять чотири, шістсот сорок ви ніяк не поділите націло на двісті п'ятдесят шість, тому у вас будуть проблеми от такого от характеру. Видно, регулярні е, паттерни такі на екрані, вони ну, дуже негарно скеляться, десь два пікселя, десь три пікселя. Якщо ви включите білінейку, краще не стане, буде приблизно ось так. А коли ви зробите, ну, зараз запустимо будь-яку гру на ен і ес, не знаю, Aladdin хтось любить, я обожнюю.
Покажу на його прикладі. Заходите в налаштування RetroArch, емулятора цього ядра. Тут заходите в шейдери, додаєте шейдер. Я от зараз заново його додам, щоб показати. Значить, завантажуєте шейдери, переходите в папку C R T. І тут самий нижній Z-Fast C R T. Це дуже швидкий шейдер, який імітує екран старого телевізора кініскопного. Але ми його будемо використовувати для інших цілей. Він робить ресемплінг зображення. Він скейлить його до великого, а потім зменшує до розміру вашого екрану. Всі інші параметри можна повимикати. Наприклад, ось цей mask ефект, поставити його в нуль. Сканлайни ось ці, все в нуль ставимо. Буст яскравості прибираємо. Це треба, коли в нас є сканлайни. Прибираємо сканлайни всі. Тут можна поставити, наприклад, нуль двадцять п'ять. Це і буде наша білінейка, але для заскейленого в більшу сторону зображення. Після чого ми зберігаємо налаштування для цього ядра Core Preset. І бачимо, що у нас, ну тут, до речі, от в цій грі не сильно і видно. Я зараз покажу на прикладі е, третіх черепашок. Там прямо на початку гри дуже добре видно. Навіщо я залив для відео сюди цілий ромсет? Спробую їх тепер знайти, ці черепашки. Там дуже добре це видно прямо на початку гри, на пляжі. Там є така сіточка. Десь тут. Ось вони. Не знаю, чи фокусується камера. Так. Звук, до речі, у консолі дуже непоганий. Як для китайської тарабайки, мене влаштовує в усьому.
Ось, видно ось тут на цій стіні. Навіть спробую ближче сфокусуватися. Фіг там. Ось. Що дуже рівномірна сіточка, і при цьому зображення розтягнуто на весь екран, і при скролінгу там нічого не бігає, не переливається. Ідеально чіткі пікселі. І так робите для всіх емуляторів, всіх консолей, які у вас тут встановлені. Так, і ще, як обіцяв, по-перше, є люди, які розповідають, що це дуже слабка консоль, що вона не тягне Nintendo шістдесят чотири, що вона не тягне Dreamcast. Люди, це open source консоль. Ви можете завжди скачати будь-який інший емулятор, не той, який тут в комплекті знаходиться в ArcOS. Це буде не ядро навіть від RetroArch, можна standalone емулятори запускати. Mupen шістдесят чотири з Glide шістдесят чотири плагіном standalone Nintendo шістдесят чотири просто літає, ну, не знаю, три чверті ігор взагалі без проблем запускаються, ще й з апскейлом до шістсот сорок на чотириста вісімдесят. Тому Dreamcast та сама історія, Sonic Adventure, от, от якраз Sonic Adventure трохи підгальмовує, але в принципі в районі тридцяти еф пі ес грати можна, я в нього грав, пройшов перші два рівні, далі не зміг, може вже старий, але мене швидкодія повністю влаштовує. Те саме стосується DOSBox, про що я говорив. Будь-які, в принципі, ігри до Дума другого або може і до Дюка можна запускати. Е, о, ця гра, до речі, у мене недороблена. Не зробив я ще всю колекцію, не підготував. От. Ну, точно працює Дюна. В порівнянні з тим, як вона працює на пі ес пі в DOSBox з усіма оптимізаціями, я провів е, за цією темою дуже багато часу. Е, я сам збирав із серців нові версії DOSBox, я їх навіть правив, і в мене не вийшло її змусити працювати зі звуком, хоча б AdLib або ну, навіть ну, Sound Blaster тим більше, з нормальною швидкістю, full speed. Тут все працює без проблем.
О, орківська версія Дюни, блін, треба оригінальну поставити. Ну, в мене яка була на компі ще з дев'яностих, таку я сюди і втулив поки що. Просто хочу показати, що працює все ідеально, все літає, ні- ніякого сповільнення немає. Тобто в такі старі ігри, трохи, до речі, треба мишку менш чутливо зробити на стік, керувати складно. Але все працює, все скролиться, все швидко. Класна гра, треба буде пограти. Коротше, не слухайте тих, хто начитався якихось чи надивився на Ютубі, бо зараз взагалі ніхто не читає, оглядів, що Rockchip тридцять три двадцять шість це повільний чіп, він нічого не тягне, все чудово він тягне, він тягне квести в ScummVM, він без проблем тягне сі ді ігри з відеороликами, з усіма заставками тут. Майте завжди свою власну думку. Не слухайте корисних ідіотів або не дуже корисних. Кірандія друга. Дуже класно грати триста двадцять на двісті сорок на екрані шістсот сорок на чотириста вісімдесят, пікселі квадратненькі, гарненькі.
Change before I Yuck, this won't do. Much better.
Я вчора пройшов Full Throttle, вчора пройшов Ларі. Ну так мені робити не було чого вночі, дівчата мої вже спали. Супер консоль, вона мені більше потрібна саме для цього. Не так для різних там Денді і Sega, як для DOS, ScummVM, Spectrum. Цих емуляторів тут з стоковою прошивкою немає, але ви можете їх дуже швидко додати. Spectrum, до речі, ядро тут є готове, просто створити треба папку, залити туди роми. Ось ці от такі е, зображення разом з відеороликами отримуються за допомогою програми Scraper. Береться вона ось на цьому сайті. Створюєте аккаунт, реєструєтесь, далі розберетесь. Знову ж таки, вчіть англійську, не просіть оглядів українською, вчіть англійську, це вам в житті допоможе не тільки з консолью PowKiddy. Всім пока, не забувайте донатити на армію. Всім миру і перемоги.